Наношу декоративочку зараз акриловою шпаклівкою. Ось так торцую. Ви можете також самі вдома самостійно це зробити, якщо у вас немає, не вистачає грошей на ремонт. Просто набираєте, ось так от набираєте, ось. І не бійтесь, трошки легенько прижали, якщо сильно прижмете, нічого страшного. І такими рухами шльоп-шльоп-шльоп, ви залишаєте її на стіні. Опять набрали. І ось так ви наносите. Таку декоративну штукатурку я роблю за двісті шістдесят гривень, робота з матеріалом. Це нанесення і фарбування. І вона постоїть зараз трошки в мене, хвилин п'ять-десять, і я буду її приглажувати. Тобто десять хвилин я десь попрацюю. Ось. І, і буду я її приглажувати. Багато вам інструментів не потрібно, тільки кельма і шпатель. Все. Дуже малі інвестиції. Тому раз, раз. Якщо десь великі островки пройшлись, кельма зайве поприбирає. І буде у вас красивенька фактурка. Зараз ми її пригладимо і я вам покажу.